Вітаю, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Вона кивнула вам головою. Сьогодні буду готувати класичний коктейль під назвою French Connection. Створений цей коктейль був у 1970-х роках приблизно і названий на честь фільму «Французький зв'язковий». Автор цього коктейлю, на жаль, невідомий. Цей коктейль міцний, ароматний, солодкуватий, його часто подають після вечері. А також цей коктейль дуже схожий на відомий коктейль Godfather, але замість віскі в ньому використовується коньяк. І з приводу пропорцій. Я брав рецепт з IBA, там вказана рецептура 1:1, тобто одна частина амарето, одна частина коньяку. Але є рецепти і 2:1, і просто якісь там рандомні. Тому тут можете підбирати під свій смак, налити трошки більше коньяку або амарето, ну, що більше полюбляєте, більш солодкий або більш міцний. Ну що ж, і час його приготувати. Готується він доволі просто, всього два інгредієнти для нього потрібні. Перший це буде коньяк, я брав Hennessy і налью 45 мл. І другий та останній інгредієнт це амарето, мигдальний лікер, який не відкривається. Вау. Я не розумію.
Зрозумів?
Ой. Трошки мимо. Ну і все, коктейль нічим не прикрашається, перемішую і можна пити. І все, коктейль French Connection готов.
Вітаю, друзі! Класичний коктейль. Я не знаю, чи сподобається він мені.
Та ну, напевно, сподобається, тому що він такий солодкий, він не буде міцний, хоч тут здається, що тут ну, в рівних пропорціях коньяк і амарето, але він буде такий солодкуватий, питкий, ну, я думаю, сподобається.
Не. Угу. Ти думаєш?
Так.
А тобі сподобається?
Так, я люблю амарето, коньяк, в принципі. Ну, таке, але норм буде, думаю.
Ух, трошки міцнувато, але смачно. Він схожий на класичний коктейль. Вони відрізняються від авторських.
Та ні, ну, типа, багато є класичних коктейлів, які не міцні.
Ну так, але більшість це 2, 3, максимум 4 інгредієнта. Тому саме той випадок.
Коротше, з приводу коктейля мені подобається точно, тому що тут домінує амарето, в кінці такі нотки від коньяку.
Угу.
Ну і все, в принципі, все, що можна сказати про цей коктейль. Тут <laughs> всього два інгредієнта. Ну, я точно такий пив, але не часто, тому що дуже солодкий.
Угу.
Я б давав, ну, на мій особистий смак, двічі менше амарето. Тобто я брав би дві частини коньяку і одну частину амарето, тому що він, ну, засолодкий виходить.
Ну так, мені теж по смаку смачно, але солодко.
Так.
Ну, а так сам по собі він смачний. Хто любить міцні солодкі коктейлі, тим взагалі підійде. Тому.
Ну, хто любить, наприклад, хрещеного батька, теж сподобається.
Угу.
Ну, він знає, що очікує.
Так.
Ну і плюс цього коктейлю він супер простий. Два інгредієнта, просто охолодив і можна пити.
Так, це є дійсно плюс.
Це з розряду Негроні, Old Fashion і там Манхеттен.
Мені...
Хоча Манхеттен тут треба трошки заморочитись.
Угу.
Ну, змішаному келиху. Але можна і з льодом зробити, і нічого страшного.
Так. Але, знаєш, що хочу сказати? Все одно, <laughs> на мій смак не вистачає якоїсь кислинки. Але якщо додати, то буде взагалі не смачно. Він от таким і має бути.
Я пам'ятаю, ми давали кислинку вже в амарето, коли готували маргариту.
Угу. Не дуже.
Ну, пам'ятаєш, мерзотно було.
Та-та. Та. Тому тут не треба нічого додавати. Якщо вам подобається коньяк і амарето, вам зайде, пийте так. Все. Всім іншим, кому це не заходить, не експериментуйте.
Так, ну ж кажу. Так, ну, а якщо вам засолодко, як мені, то...
Ну так, я тут з тобою погоджуюсь, треба дати менше амарето і буде смачно. За кадром ми вже так спробуємо, <laughs> а не зараз. Тому ось так, лишимо це в таємниці, але точно буде смачно. Бо в такому вигляді трошки солодший, ніж мені подобається.
Так, в принципі, так само я вже не знаю, скільки раз це сказав, тому не буду повторюватись. Так, в принципі, на сьогодні у нас все. Класичний коктейль, як завжди, один, на жаль, такий коротенький, швидко готується і швидка історія.
Але будете знати плюс один коктейль, якщо ви його не знали. Але я думаю, що багато хто з вас знає багато класичних коктейлів. Але я можу помилятись.
Ну, вже Завдяки нам вже знають багато.
Так, можливо, ви знаєте більше.
<laughs>
Дякуємо за перегляд.
І до нових зустрічей.
Так, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок. Вже прийшла осінь, ви будете нас частіше бачити на Ютубі. <laughs> Ми будемо ділитися з вами новими рецептами, новими історіями, класними підбірками.
Нарешті.
Якщо щось хочете побачити, пишіть в коментарі. Якщо Андрій зможе, він приготує. Як не зможе приготувати одразу, приготує пізніше. І пишіть, що п'єте зараз. Нам дуже цікаво, вже так трохи прохолодно, грієтесь теплими чи грієтесь холодними коктейлями.
Так, і побачимось з вами в коментарях. Па-па!
Па-па!
Коротше, Діана змусила мене налити ще трошки коньячку, спробувати, коротше, при вас куштую. Він став менш солодшим, більш міцним, і мені більше подобається. Тут вже домінує коньяк, а амарето йде на, скажімо так, задньому плані, і мені це подобається. Коротше, моя порада: більше коньяку, менше амарето. <laughs>
Я зараз спробую. Та що в нас виходить? Спін-офф <laughs> за кадром? Отак дійсно смачніше. Мені так навіть більше подобається.
Так. Мені теж.
Ви все знаєте, що робити.
Все, па-па, ще раз.